Сьогодні на Рудані було гамірно. Захоплені дитячі погляди у кожному робочому кабінеті. З майбутніми медійниками поділилися досвідом дорослі колеги.
Насправді екскурсії телеканалом Рудана наші глядачі, юні глядачі дуже люблять, але в умовах і коронавірусу, і воєнного стану ми зараз не проводимо екскурсії, на жаль. Сьогодні зробили виняток для наших друзів школи аніматорів. По-перше, тому що вони майбутні зірки і, можливо, кадри Рудани. По-друге, давно дружимо і співпрацюємо. Організували для дітей таке знайомство з телевізійною кухнею, з телевізійними секретами. Показали, розказали, спробували себе у звуковій кімнаті, у студії. Сподіваюся, що всім сподобалося.
Юні екскурсанти побували у ньюзрумі, поспілкувалися з журналістами, потримали в руках камеру та на власні очі побачили процес створення програм і спробували себе у ролі ведучих.
Напросилися у гості і повні емоції, і діти, і дорослі. Дякуємо за гостинність. А ми дуже хотіли, щоб діти зрозуміли, що це не дуже просто. Не просто цікаво, а дуже важко іноді. Ну, я думаю, вони зробили свої виводи.
Для багатьох дітей, що мріють стати телеведучими, така екскурсія була першою.
Мене зацікавила монтажна, там, де монтують нові телепередачі.
Мене теж зацікавило монтажно, тому що в мене є свій канал, і я хочу випускати класні ролики з монтажу.
А мене зацікавила гримерна і також кабінет директора.
Мене зацікавила студія.
Усі ці діти навчаються у школі аніматорів та ведучих. У них власні тонкощі творчого процесу.
Ми робимо вправи, вчимо скороговорки, робимо вправи обличчям. На прикладі пластилін. Це коли робиш різні фігури із свого обличчя. Це для того, щоб добре говорити свої речення.
У день професійного свята діти привітали руданівців та подякували за можливість доторкнутися до мрії. Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.